Вечір добрий. Тема дня на каналі Кіровограда. Сьогодні в нашій студії Віталій Останній, начальник управління комунікацій з громадськістю обласної державної адміністрації. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дякую, що ви сьогодні з нами. І ми вже розказували нашим глядачам, я нагадаю ще раз, що від сьогодні, власне, протягом року, але від сьогодні достатньо активно почали вже відзначати 1025-ту річницю хрещення Русі. Говоримо сьогодні про те, як в області відзначається ця дата і взагалі, що вона значить для нас.
День хрещення Руси України був встановлений як державне свято у 2008 році. Саме тоді наша держава відзначала 1020-ту річницю від цього дня хрещення. І зрозуміло, що сьогодні саме ініційоване президентом України настільки широке святкування, широке відзначення цього свята відбувається по всій Україні і в нашій області також. Справа в тому, що, за словами президента, День хрещення Руси України це сьогодні повинно стати не тільки днем і святом християн, а це взагалі повинно бути свято утвердження української державності. Але ж ми знаємо, що князь Володимир Великий, прийнявши християнство, саме цим зміцнив українську державу, Київську Русь, і саме це допомогло йому об'єднати ті слов'янські племена, слов'янські народи під одною державою. До речі, чому ми і святкуємо День хрещення Русі 28 липня? Тому що саме в цей день церква відзначає, святкує пам'ять святого рівноапостольного Володимира Великого.
Що на Кіровограді приурочено до цієї дати? Я зрозуміла, що протягом року відзначають цю дату, але саме протягом тижня найбільш активно.
Звичайно, до цієї події, до цієї річниці готувалися досить давно. Ще на початку минулого року було прийнято розпорядження відповідне, затверджені заходи, оргкомітет і заходи, які прирочені річниці, цьому ювілею, вони почали відбуватися вже на початку року, із січня місяця, і будуть тривати до кінця цього року. Комплекс заходів передбачений. Зрозуміло, ці заходи проводяться в співпраці з релігійними організаціями, з нашими Українською православною церквою, Українською православною церквою Київського патріархату, тобто тими конфесіями, які безпосередньо, скажімо так, мають правонаступництво і мають цю традицію Володимирового хрещення. Звичайно, цей тиждень, оскільки ми, завершуючи його 28 липням, в свято Володимира Великого, особливо насичений подіями. Сьогодні уже в обласній державній адміністрації відбувся урочиста зустріч представників християнських конфесій, їх керівників з керівництвом обласної державної адміністрації.
Зараз триває концерт духовної музики, і майже кожного дня будуть відбуватися в закладах культури, в місцях масового відпочинку, в співпраці з релігійними організаціями саме заходи, присвячені цій події, в якій, звичайно, будуть розкриватися зміст і смисл і Володимирового хрещення, і значення цього дня для нашої держави.
До речі, про релігійні громади і про ситуацію релігійну в області. Ми пам'ятаємо, що не так давно в Новоархангельську було таке протистояння, його обговорювали, воно мало резонанс. Як на сьогодні ця тема вже вичерпана, дійшли згоди усі сторони?
Якщо говорити про Новоархангельськ, то на сьогодні питання приналежності храму тій чи іншій релігійній конфесії знаходиться на розгляді в касаційній інстанції, тобто воно розглядається в судах. І паралельно відбувається оформлення документів, наведення в храму цього в експлуатацію. Тобто до цього часу храм не використовується, він зачинений, знаходиться під державною охороною і більш-менш там, скажімо так, в Новоархангельську на сьогодні спокій. От, будемо вважати, і ми як держава сьогодні повинні розуміти, представники влади, що усі питання, які стосуються релігійної належності тої чи іншої будівлі, чи приналежності тієї чи іншої парафії, вони сьогодні повинні, якщо є якийсь конфлікт, вирішуватися виключно у правовому полі, виключно у судовому порядку. Тому ми на сьогодні, скажімо так, забезпечили охорону цього приміщення, так, і чекаємо, які будуть рішення в судах. Що ж говорити взагалі про релігійну ситуацію, у нас на сьогодні, до речі, якщо ми візьмемо увесь час незалежності, 20 років, у нас дуже стрімко розвивалися ці громади, і релігійні громади у нас збільшилися майже в 5 разів. У нас сьогодні 681 релігійна громада, організація, і це не тільки, скажімо так, про православне спрямування, хоча православні у нас сьогодні залишаються домінуючою конфесією, у нас 55% релігійних громад – це православні, але є і дуже багато протестантських неорелігійних об'єднань, формувань, які також сьогодні задовольняють духовні потреби людей.
Що стосується храмів і церков, чи будуються вони сьогодні на Кіровоградщині? Якщо ви знаєте де, то нам би теж було цікаво.
Угу. Я хотів би сказати, що досить активно, особливо останні роки, відбувається саме будівництво храмів, і це, ну, не може не тішати, не радувати тих людей, які проживають в цих населених пунктах. З 92-го року у нас в області збудовано 97 нових храмів. Це нові храми, які збудовані за рахунок і з підтримкою органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, і благодійників, господарюючих суб'єктів, і, звичайно, це кошти прихожан. Так от, Із цих 97 храмів 45 були побудовані в містах і 52 храми у сільській місцевості. Минулого року лише було введено в експлуатацію, побудовано, освячено 7 нових храмів. Це, значить, були храми в Голованівському, Добровеличківському районі, в Долинському, Маловисківському районі і в місті Кіровограді і Олександрія. Тобто на сьогодні і ще близько 60 культових будівель сьогодні знаходяться в стадії будівництва. Тобто ми говоримо про те, що як і, скажімо так, мережа релігійних організацій, вона, в принципі, вже устаткувалася, вже стрімкого зростання немає. Там, де люди хотіли цього, вони сьогодні мають будь тієї чи іншої конфесії релігійну громаду, релігійну організацію, яка задовольняє їх духовні потреби. Звичайно, з культовими спорудами і ще є питання, ще є потреба, більше як на 60% лише задоволена сьогодні потреба, але ми бачимо, що стрімко розвивається це питання і будуються нові храми, нові молитовні будинки.
Пане Віталію, я вам дякую сьогодні за діалог. Нам залишається тільки привітати всіх наших глядачів із річницею хрещення Русі. І це була тема дня. Спасибі.
Дякую.